Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні в нас прямо настояще літо, дуже сонечко, лише вітер, пташечки щебечуть, і ми вирішили все-таки висадити наші помідори у відкритий ґрунт. Але в нас буде тепличка із агроволокна. Тому, якщо у вас також є тепличка з агроволокна, спокійно можна висаджувати. По прогнозах погоди, поки що ми бачимо, буде добре тепло. Зазвичай у травні місяці, в перших числах, завжди ми бачимо похолодання і невеличкий приморозок. Але тепличка з агроволокна, якщо у вас щільність тридцять-п'ятдесят грам на метр квадратний, вона врятує наші помідори. Минулому році так і було. І це було добре. Тепличка наша спасла наші помідори. Ось перед вами гном, золоте серце. Дивіться, яка розсада, яку наростила сильну кореневу систему. Помідорки прямо повністю готові для висадки в ґрунт, вони закалені. Саме стебло помідор має трошечки фіолетовий відтінок і такий трошки, як то кажуть, волохатий. Помідорка міцна, дуже, і ви бачите, що всі такі, не то, що там прямо одна. Всі помідорки, розсада гарна, були б сприятливі умови, щоб вони гарно росли і розвивалися. В цьому році ми висаджуємо шістдесят чотири сорти і ще будемо висаджувати чотири види гібридів. Так що будуть відео, ми будемо вас знайомити з сортами, будемо дивитися, як вони розвиваються, наші помідори. Друзі, для того, щоб підготовити нашу розсаду для висадки у ґрунт, то, як ви бачите, нижні листочки ми обірвали, для того, щоб мали змогу углубити рослинку. Даже можна і оцей нижній обірвати. Так ми ці листочки, ось дивіться, обірвали за годин три. Це не то, що листочки якісь погані, як ви бачите, вони всі зелененькі. Просто, щоб мати змогу углубити помідорку, щоб вона наростила ще кращу кореневу систему і гарно прижилася. Також ми трошки зволожили ґрунт, полили монофосфатом калію один грам на літр води, це десять грам вийшло на десять літрів води. І бурштинова кислота два грами на десять літрів води. Для того, щоб помідорки наші пережили краще цей стрес. Погода у нас хоч і хороша, але ґрунт ще не зовсім прогрівся. Тому ми викопуємо заздалегідь ямки, хай вони нагріються. Ці ямки ми влиємо до верха водички, щоб ямки повністю убрали в себе воду. І поки ми будемо садити наші помідори після чотирьох годин дня, щоб сонечко вже сховалось, не було прямих сонячних променів, то ґрунт прогріється. Що ми будемо класти в ямки, я вам покажу заздалегідь. Друзі, ось ми викопали ямочки такі. В нас вийшло між самими Ямками буде рослинка між рослинкою сорок сантиметрів, між рядочками буде шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів. Це буде якраз такий оптимальний варіант, що рослинкам буде не тісно рости і розвиватися. Як ви бачите, що у кожну ямку ми знайшли сьогодні кропиви свіженької, полили ямки, і на дні кожної ямки є нарізана кропива. І де-не-де попадає чистотіл. Багато його не потрібно, але трошки добре використовувати. Якщо, друзі, у вас немає кропиви, то підійде зелена люба трава. Це і листя кульбаби, і живокіст. Звичайно, саме краще це жалка кропива, там саме більше в неї макро-мікроелементів. Я зразу даю ссылку на відео в куточку, ви побачите, як ми заготавлювали кропиву, які добрива можна робити з кропиви. Укладати потрібно у лунку, ну не менше по п'ять-десять рослинок, бо вони ж невеличкі, бачите, вони такі ще тільки лише підросли сантиметрів десять. І перегниваючи трава буде не тільки насичувати землю поживними речовинами, а й виділяти тепло. Звичайно, буде від цього тільки радіти наша розсада помідор. Виходить, що ми просто будемо висаджувати наші помідори як на подушку, яка буде її і гріти, і годувати. Також, друзі, на одну рослину додаємо одну столову ложку суперфосфата. Перемішуємо із кропивою. Що дає суперфосфат? Це гранульований суперфосфат. І томатам потрібно завжди фосфор протягом усього періоду вегетації. До того ж, фосфором неможливо перегодувати любу рослину. Рослина сама бере стільки, скільки їй потрібно. Це і зручно, і безпечно, і корисно. Друзі, дуже добре реагують овочі на кісткове борошно. Ми завжди використовуємо для помідор кісткове борошно, а для перців баклажан рибне борошно. Одна столова ложка. Друзі, тут такий великий склад вітамінів і не треба ніяких мінеральних добрив. У склад входить і кальцій, і фосфор, і натрій, і магній, і калій, хлор, фтор, желізо, цинк, марганець. Сада гарно росте, розвивається. Тут великий дуже вміст фосфору, друзі. Якщо хочете замовити кісткове і рибне борошно, я дам силочку на сайт під відео Ветаптека, де можна придбати дуже багато всього корисного. Потім, друзі, ми в такий склад присипаємо ґрунтом, для того, щоб рослина наша не мала дотику до цієї подушки. На цей ґрунт, який ми присипали, ми додаємо повну зверхом столову ложку попелу. Попіл йде в нас як розкислювач ґрунту, через те, що в нас слабокислий ґрунт. Та ще й деревний попіл – це джерело корисних для рослин мікроелементів.
Вона містить і калій, і фосфор, і різні макро- і мікроелементи. Помідори на такі підживлення дуже добре відгукуються. Але також потрібно змішати із землею. І обов'язково, як завжди, ми додаємо лушпиня цибулі. Це також є і тут поживні речовини в ньому, і також це буде як відлякування різних шкідників, які б хотіли поласувати корінчиками наших помідор. Отак, друзі, ми робимо. Зараз поливаємо ямки і будемо висаджувати помідори. Отак зараз робимо кожну цю ямку. Ямка, як ви бачите, викопана якраз е, так, щоб посадити рослинку на глибину самого кореня. У мене півлітрові стаканчики. От ви бачите, якраз трошечки розгорнеться і буде в нас висаджена така рослинка. Але ямки ми купали глибші через те, що ж ми зробили подушку. Друзі, якщо у вас немає таких складових, як ми ось вам показуємо, що ми використовуємо, але ви осінню унесли у ґрунт багато перегною, то і не потрібно стільки всього додавати. Якщо слабокислий ґрунт, можете додати попіл і додати лушпиння цибулі, якщо у вас є, це буде також дуже відмінно. Але якщо у вас свіжий гній чи курячий послід свіжий, то ні в якому разі не можна додавати його у ямку. Через те, що у свіжому гної велика кількість сечової кислоти, яка згубно позначається на зростанні розсади. Друзі, якщо у вас є перепрівший компост, то це взагалі ідеальний наповнювач ямок. Він і зігріває, і живить коріння рослини. Якщо повністю готовий компост, то він по виду схожий на родючу землю, не містить ніяких рослинних залишків і можна використовувати замість ґрунту при пересадці і засипати ним лунки цілком. Якщо, друзі, ви заготовили яєчну шкарлупу, то це дуже відмінний наповнювач е, саме лунок. Там він збагачує кальцієм ґрунт. Цю шкарлупу потрібно подрібнити і додавати в лунку при висадці розсади в кількості дві чайних ложки на лунку. Так що, друзі, ми висаджуємо розсаду і покажемо вам вже готовий результат. Друзі, ось ми і посадили розсаду помідор. Отака в нас вийшла діляночка. Покладемо зверху на помідорки тепличку з агроволокна на всяк випадок, щоб вона перестрахувала від похолодань, якщо будуть, можливо, і не будуть. В денний час ця тепличка з агроволокна прикриє наші помідори від прямих сонячних променів, адже на ці дні велика спека, то потрібно любу розсаду, яку ви висаджуєте в відкритий ґрунт, притіняти. Насіння даних помідор висівалося двадцятого лютого, зійшло двадцять четвертого і сьогодні сімнадцяте квітня, і ми Посадили такі сорти помідор. Тут посаджені ренет, дрова, снігова казка, агата, рома, аміко, санька, перлина і гноми. Солодка жар-птиця, червоне серце, золоте серце і поцілований сонцем. Як будуть розвиватися дані сорти, я буду вам показувати відео, будемо разом слідкувати, бо деякі сорти нові, такі, що ми ще не вирощували, це будемо вирощувати їх вперше і будемо разом з вами дивитися, як вони приживуться, як вони будуть плодоноситися саме в наших умовах і на нашій ділянці. Я всім бажаю, хай ваші рослинки будуть міцні і дужі і дають вам щедрі гарні урожаї. Саме головне, щоб ми плоди даних наших овочів вживали під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!